Добрий день, шановні учні! Вітаю вас на уроці з основ здоров'я. Тема сьогоднішнього нашого уроку – правила поведінки на воді. Девіз нашого уроку – бережіть своє життя, будьте обережні на воді. Ми сьогодні ознайомимось з декількома правилами поведінки на воді. Перше серед яких – перед купанням треба відпочити. В воду входити швидко треба тільки на мілководді. Під час купання не можна стояти без руху. Не рекомендується купатися при температурі води нижче 17-19 градусів і температури повітря нижче за 21-23 градуси Цельсія. Тривалість купання не повинна перевищувати 17-20 хвилин. Де ось правила в нас зображені на малюночках. Перше. Плавай паралельно до берегової лінії. Найбезпечніше плавати вздовж берегової лінії, адже вздовж берегової лінії в нас глибина води приблизно однакова. Не запливайте у маловідомі місця. Для купання обирайте відведені для цього місця. Не шукайте віддалених місць, де нікого нема і де природа не є вам відомою. Не стрибайте у воду там, де ви не знаєте дна. І третє правило – це не купайся відразу після прийому їжі, так як це буде надто великим перевантаженням для всіх органів та систем. Наступне – це слухай команди рятувальників на пляжі. Погодні умови є важливими при купанні, як і температура води. Не переохолоджуйтесь. Звертайте увагу на своє самопочуття. Наступне – не запливайте за обмежувачі та й буйки. Таки для чогось вони є. І не вважайте себе розумнішими від тих людей, які їх встановили. Не купайтесь на самоті. Не переохолоджуйтесь, не будьте у воді занадто довго. Навіть якщо ви добрий плавець, не намагайтесь переплисти протоки та відстань між острівцями. Зовні невидима течія може бути дуже небезпечною. Не пливіть безпосередньо за плаваючим засобом, це дуже небезпечно. Ми вже говорили про те, що не можна запливати за буйки. Вважайте на інших у воді і не купайтесь втомленими чи перегрітими.
За буйками переважно плавають човни та інші плаваючі засоби. Зіткнення з вами може призвести до дуже серйозних наслідків. Не йдіть в воду, якщо ви себе погано почуваєте, чи якщо ви надто перевтомлені. Також не можна купатися, якщо ви відчували б хоча б мінімальні прояви теплового удару. Тобто, якщо у вас болить голова, якщо вас нудить, то купатися просто в такому випадку не можна. А зараз ми з вами зробимо інтерактивну вправу. В нас є картки до кожного з правил, які ми з вами розібрали. А ми з вами будемо вгадувати, до якого правила воно відноситься. Перша картка. Хлопчик заплив за буйки. А в нас є правило: не можна запливати за буйки, адже це є небезпечно для тих, хто запливає. Так? Наступне. Хлопчик хлопчика то намагається потопити. Це також не можна робити, не можна бавитися таким чином на воді, адже ви не знаєте, чим це може скінчитися. Тому на воді ми не балуємося, не бавимось таким чином. І зважаємо на інших. Наступне правило. Хлопчик грався і раптом частина землі або скали просто обвалилася, і він з ракеткою, з якою він грався напередодні, просто летить донизу. Дуже уважно обирайте місця, в яких ви можете гратися, адже є місця, які просто небезпечні. Це такі як схили, якийсь ґрунт, наприклад, є такий, який може обвалитися. Пісок дуже гарно може обвалитися і просто привалити людину. Тому уважно обирайте місця, чи є вони безпечні для ваших ігор. Наступне. Дівчинка плавала, в неї був рятівний круг, і тут хлопчик з'явився. Він взяв палицю якусь і намагається його проткнути. Так робити не можна, адже дівчинка не вміє плавати і може налякатися. Тому ми не бавимося так на воді і зважаємо на інших. Адже для дівчинки це може статися справжньою несподіванкою, і щоб не наробити біди, ми так не робимо, ми підтримуємо один одного. Наступне. Дівчинка взяла матрац, надула його, але забула закрутити кришечку клапану, через який виходить воздух. І просто вона виплила далеко вже від берега, так? І він почав активно здуватися. І дівчинка тепер не знає, що робити. Якщо у вас є такі засоби, то будьте уважні, дуже гарно закручуйте кришки, щоб у вас не сталася така халепа, як у дівчинки. Наступне. Хлопчик прийшов на новий берег, невідомий йому, так? І захотів одразу пірнути з великої, з висоти певної, так? Але він не знав, що в нас з вами є коріння дерев, є якесь сміття на новому пляжі. І ось він зараз пірне і може собі нашкодити. Тому, якщо ви на новому пляжі, на новому місці, уважно подивитися, що вас оточує, який берег, чи якщо ви заходите, який саме прибережна зона, тобто це чи пісок, чи там є каміння, чи є дерева старі якісь повалені, уважно все це дивіться, перш ніж пірнати, тим паче з якоїсь висоти. Наступна картинка. Хлопчик зробив плот і вирішив на ньому поплавати. І тут раптом одна з деревин просто відірвалася, і він стоїть саме на ній. Дуже уважно ставтесь до саморобних плаваючих засобів. Якщо ви в них не впевнені, потрібно їх спочатку перевірити і плавати там, де не глибоко. І тоді ви убезпечите своє життя. Наступне дві дівчинки плавали на човні. І тут одна із них побачила лілею. І через весь човен просто нахилилася за цією лілею. В той час її подружка просто майже на межі того, що ледь-ледь не випадає з човна. Правила поведінки на човні також потрібно вивчати. Не можна перехилятися, різко вставати, різко сідати до човна, адже це може призвести до того, що наш човен просто перевернеться, і людина, і ми самі можемо опинитися в небезпеці. Наступна картинка – це дівчинка вилізла з води, а хлопчик все ще ходить по воді. І тут у нас сталася негода, у нас пішов дощ, та ще в нас є гроза, тобто гром і молнія. І ось ця блискавка може вдарити по воді і зробити небезпечне, вода стає небезпечним середовищем, адже вона проводить електричний струм. І таким чином людина, яка в воді, може отримувати електричний удар, електричний опік і таке інше, що може нашкодити здоров'ю. Тому, якщо в нас гроза, ми не купаємось, а відходимо навпаки від води, адже вона дуже гарно проводить електричний струм.
І останнє, хлопчик перед плаваючим засобом пливе. Так робити, звичайно, не можна. Адже людина, яка пливе на човні, сидить спиною і просто може навіть не помітити людину, яка пливе ну, по воді. Так? Може вдарити весло, може наплисти на неї і створитися небезпечна ситуація. Тому не випливаємо за буйки і не пливемо попереду якихось плаваючих засобів. Це може створити небезпечну ситуацію для нас. Таким чином, ми сьогодні з вами розібрали правила поведінки на воді. Дякую за увагу, до наступних зустрічей!